Вітаю! До вашої уваги сорт Софіївський. Чотирирічне деревце. Є вже закладений врожай сигнальний. Ось, ось. Горішки поки що невеликі, тому що сорт пізній і свою масу і об'єм вони наберуть трохи пізніше. Якщо, наприклад, порівняти там з сортом Долинський або Футкурамі, то вони зараз виглядають невеликими. Але хочу зауважити, що даний сорт є один, одним із самих крупноплідних сортів, які я маю в своїй колекції. І плоди їх будуть дійсно великі, навіть більші, ніж той же Футкурамі. Ну, хіба що можна їх порівняти з Трапезундом. Коротка плюска в даного сорту. І самі горіхи буде дуже добре видно з плюски по дозріванню. Є вже трохи закладено відводок даного сорту. Ось наразі вони мають такий вигляд. Хочу ще зазначити, що сорт виглядає дуже декоративно. Він має порівняно з плодами невеликі листочки. І коли плоди наберуть свій об'єм, їх буде гарно видно на фоні таких дрібних листочків. Ось така ще особливість даного сорту. Ну, ще він має в молоді з червоним відтінком листки, які потім зеленіють. Ну, і це надає йому ще таку певну декоративність. Ось так. Пізніше я переб'ю сто горіхів даного сорту. Хочу вирахувати вихід ядра з врожаю двадцять третього року. Ну і дану інформацію поділюся з вами. Сорт Софіївський. Ось такі круглі крупні горіхи. Зараз зважу сто горішків. Дізнаємося масу ста горіхів. Так, значить, чотириста шістнадцять грам. Непоганий результат. Десь в середньому горішок має чотири грами і шістнадцять міліграм. І переб'ю горіхи, дізнаюся, скільки окремо буде важити ядро, окремо скорлупа, і потім дізнаюся ще процентне співвідношення ядра до скорлупи. Значить, перебив я сто горіхів сорту Софіївський. Ось так виглядає скорлупа. Товщина середня, близько міліметра. А ось так виглядає ядро. Має гарний вигляд, світлий колір, правильну форму, округлу, без зморшок. Ну, результатом я задоволений. Горіхи зберігалися без спеціальних умов, при кімнатній температурі і при всьому цьому ось такий результат. Якщо бути відвертим, то попалося чотири ядра, які можна відбракувати. Ось вони тут з краєчку. Тобі ж вони темніші і такі більш зморшкуваті. А остальні всі мають товарний вигляд. Тобі ж чотири горіхи із ста – це чотири відсотки. Ось так. До речі, дерево, з якого я збирав плоди, не поливалося взагалі, росте в дуже засушливих умовах. І при всьому цьому, ще раз повторюю, результат е- гарний. Ну, треба зараз зважити ще скорлупу, потім окремо ядра. Значить, скорлупа двісті тридцять, двісті сорок. Так, двісті сорок. двісті сорок грам. Ядра сто сімдесят вісім. Значить, я вже рахував, получилось сорок два відсотки. Вихід ядра становить сорок два відсотки. Результат середній. Не можна сказати, що це гарний результат, але він відвертий. Тобі ж я не підганяв, спеціально не відбирав ні горіхи, ні самі ядра, ні різницю між ядрами і <clears throat> скорлупою. Тому це, це відвертий результат, без якихось прикрас і, ще раз кажу, без підгонки.
Е, можливо, якби дерево поливалось і горіхи зберігалися в кращих умовах, то результат був би трохи кращий. Тобі ж я так думаю, що можна отримати при гарному догляді, можна отримати більше сорока п'яти відсотків. І ще раз хочу зазначити, що із року в рік ці показники змінюються. Тобі ж в якийсь рік кращі умови, кращий результат виходу ядра, відповідно, в інший рік, коли умови гірші, відповідно, і вихід ядра гірший. Ну, я за цим сортом буду спостерігати, буду кожен рік робити ось такі заміри і буду відслідковувати результати виходу ядра. Я думаю, це буде цікаво і глядачам, і мені самому теж цікаво знати такі результати. Ще горіх дуже крупноплідний. І як ми знаємо, що крупноплідні горіхи мають певну усушку. Вона трохи більша, ніж горіхи середнього калібру і мілкі горіхи. І це цілком нормально. Скільки я маю сортів крупноплідних горіхів, вони в більшій або меншій мірі мають певну усушку. Ще раз зазначаю, що це цілком нормально для крупного горіха. Ось такі результати. Наразі це все.